Добрий вечір. На календарі середа, 26 червня. В ефірі каналу ТВА «Теми дня». У студії з вами Оксана Мотрук, і сьогодні у випуску дивимося про таке. Наодинці зі стихією на Путильщині злива заблокувала дорогу камінням та гіллям. Туристи в паніці, гуцулам до цього не звикати. Пішов на роботу з кінцями. У Чернівцях правоохоронці знайшли тіло 30-літнього держслужбовця. Нарколабораторія у гаражі. Четверо буковинців впродовж тривалого часу підпільно виготовляли амфетаміни. Заручники стихії. Вчора в Путильському районі після зливи на 4 години паралізувався автомобільний рух. У селі Ростоки дорогу перекрила вода та каміння. Стрімкий потік бруду та гілляк злітав з перевалу Німчич. Внизу ледь не забрав легковика столичної туристки. Хто визволив людей з повеневого полону – Анатолій Никифоряк.
Ще вранці дорога до Путили виглядала ось так. За кілька годин картина суттєво змінилась. Праворуч гірський водограй, зліва повноводний Черемош. Дощ у горах – річ непередбачувана. Це знають місцеві жителі. У цьому випадково переконались і ми. І особливо цю стихію назавжди запам'ятає пані Валентина з Києва. За лічені секунди пішов дощ, вода з гір нанесла каміння, великі дерева і перекрила дорогу. Всі залишились наодинці із часом зі своїм страхом. Кілометрові затори у два боки, перелякані діти. Зараз кожен чекає допомоги рятувальників, аби ті розчистили дорогу. Свій відпочинок жінка називає незабутнім, особливо коли зрозуміла, що її «Тойота» більше їй не підконтрольна. Допомагати бралися усі, хто стояв поруч. Вода прибувала на очах. З гори несло усяке сміття, гілля, брили.
Це було 5 секунд перед вами. Була дорога рівненька, ми їхали за Кока-Колою і все. Та нічого страшного. Люди гарні. Людям дякую за все. Оце приємно, що все одно не пропадеш ніде.
Колись велика вода тут уже забрала кілька осель горян. Літні люди таке бачать не вперше, хоча раптовість стихії та її сила вразила навіть їх.
Це було таке у восьмому році, у 10-му році, це не буває ще. Це считати буквально за 2 години це зробили. Моментально пішло і все. Це щастя, що то ще вітру великого нема, це страшне було.
Їхав за деревом, аби відвести його до Європи. У цих краях львів'янин Роман ніколи раніше не бував. Зараз прийшлося припаркувати свою вантажівку і чекати порятунку.
Тут така ситуація, що проїзд неможливо. І куди то всі, кому обращати, не знаєш, кому і навіть не знаєш, куди їхати. То дороги інакшої тут немає. Перший раз таку попав.
Такого ще в мене ніколи не було.
Люди, поки чекали на допомогу, не гаяли часу і самотужки прочищали дорогу. Інколи хтось намагався проскочити, комусь вдавалось, а хтось застрягав.
Їдемо в гості в Івано-Франківськ з дружиною. Дружина побігла дивитися, що там твориться. А ми чекаємо поки. Ну там ми проїхали. Проїхали, а там дивлюся, поки непонятно що. Зараз будемо бачити.
Близько третьої години обіду найбільше опадів випало у межах перевалу Німчич, села Ростоки і річки Виженка. Перший трактор з лопатою прибув через 2,5 години, гусеничний бульдозер ще за годину.
Нам до цього не привикати. У нас таких моментів багато у літній період буває. Десь порядка 4 об'єктів таких є, що треба сьогодні ліквідувати. Зараз працюють 2 одиниці техніки.
Тим я їде тяжко, підвозимо техніку, гусеничні бульдозери.
І зараз бульдозер буквально тільки під'їжджає бульдозер сюди, і зараз це буквально через пару, ну, на протязі години буде розчищено. Ніхто не передбачав, що стихія саме буде в цьому місці. Поки перегнали техніку з Путили, от бульдозера, погрузили нам автомобіль, зараз у Ростоках його заправляють і під'їжджає сюди.
Обидва трактори звільнили трасу для проїзду. Люди 4 години чекали на цей порятунок. Каміння і гравію нанесло на дорогу орієнтовно на 6-7 камазів. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Пішов на роботу і не повернувся. У Чернівцях вчора ввечері неподалік від міського пляжу правоохоронці знайшли тіло 30-літнього держслужбовця з численними колотими ранами. Це резонансне вбивство поза очі відносять на 3 десятиліття назад, у бандитські 90-ті, коли гоп-стопили з будь-якого приводу. Подробиці цієї історії від моєї колеги.
Старший державний виконавець Шевченківського райвідділу виконавчої служби міста Чернівці 20 червня пішов на роботу, а відтак щез. Дружина потерпілого із заявою про те, що чоловік пропав безвісти, до правоохоронців звернулася через 4 дні. Її повідомлення одразу ж було внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань. А вчора, на п'ятий день, у цій лісосмузі, що неподалік від міського пляжу, правоохоронці виявили тіло 30-літнього чоловіка. Причому з ознаками насильницької смерті йому нанесли біля 15 ножових поранень.
Було встановлено останнє місце сигналу мобільного телефону. Значить, за цією адресою працівники міліції провели ретельні пошукові дії, встановили у смузі лісових насаджень вздовж річки Прут міста Чернівці на території Першотравневого району власний автомобіль ВАЗ-21, особа, яка розшукувалася. Неподалік цього місця розташування автомобіля виявлено труп.
Поки тривають слідчі дії, прокурор міста про цей випадок говорить стисло, задля вдалого розслідування. Підозрюваних у правоохоронців немає, зате є декілька версій трагедії.
Розглядається і службова діяльність, і пограбування, і декілька інших версій.
Які я сьогодні не хотів би озвучувати.
Ані пари з вуст Ванзуряк і про останню справу потерпілого. Каже, що всі виконавчі провадження вилучені, проводиться потрібний комплекс заходів. Наразі тіло направлено для проведення судово-медичної експертизи. Хід розслідування даного кримінального провадження взято на контроль прокуратурою області. Очільник міської прокуратури з великим досвідом за плечима подібного випадку у Чернівцях не пригадує. Юлія Савтенко, Іван Мітрик, Теми дня ТВА.
Нарколабораторію у гаражі організували четверо буковинців. Тут в орендованому приміщенні вони готували синтетичний наркотик амфетамін. Правоохоронці затримали наркоділків саме під час виробництва порошку. У них вилучили 300 грамів готового амфетаміну, який на чорному ринку коштує приблизно 50 тисяч гривень. А ще 33 кущі марихуани, які злочинці вирощували у цьому ж гаражі на другому поверсі, де створили мікроклімат оранжереї за допомогою спеціального освітлення та вентиляції. Як з'ясували працівники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків УМВС України в Чернівецькій області, 300-400 грамів порошку підпільні хіміки виготовляли за раз. Працювали по ночах, після чого за 2 тижні дози продавали у нічних клубах та навчальних закладах Чернівців. Таку злочинну діяльність наркоторговці вели впродовж тривалого часу. І що парадоксально, жоден з чотирьох молодиків не має навіть спеціальної хімічної освіти. А рецепти та складники шукали у мережі інтернет.
Навіть прекурсори, які є заборонені в такому вільному обігу, вони вільно могли через інтернет замовити, через нову пошту на різних підставних осіб отримували і за допомогою цих інгредієнтів вже збирались у гаражі в нічний час. Це звичайні молоді хлопці з міста Чернівці. Мають якусь вони освіту, ну хімічну не мають освіти, але за допомогою мережі інтернету навчилися, експериментували, як вони кажуть, пробували і вийшло у них дуже такі, наскільки експерти говорять, що дуже якісний у них амфетамін получався.
А у продовження випуску про переходини за 12 мільйонів гривень. У Путилі відкрили новий райвідділ міліції. Євростандарти, технічне оснащення, комфортні умови для працівників та затриманих. Колись правоохоронці тіснились в австрійській конюшні, а зараз працюють у просторих кабінетах відремонтованої споруди. У гори відправились губернатор та очільник профільного відомства. Яким було свято на весь райцентр, бачила знімальна група ТВА.
І не вихід на полонину, і не храмове свято. Проте масштаб і розмах святкування не менший. Біля помаранчевої двоповерхівки вишукувались люди у формі, їм тут працювати. Досі доводилось розкривати злочини у цьому понад сторічному будинку із грибком на стінах та стелі. Ще за Австрії тут тримали коней. Зовсім інший рівень комфорту запропонували тут, у новому райвідділі.
Тепер перед нами Один із найкращих райвідділів в Україні.
Усередині все за останніми зразками будівельних досягнень. Цей райвідділ за 130 кілометрів від Чернівців, а 90% населення проживає у гірській місцевості і мають відповідний статус. Такий подарунок напередодні Дня Конституції зобов'язав зробити президент.
Основною ланкою, по якій в першу чергу люди оцінюють безпосередню діяльність влади, це діяльність органів Міністерства внутрішніх справ. Загальна сума складає 12 мільйонів гривень. Безпосередньо на відновлювальні і ремонтно-будівельні роботи пішло 4 мільйони 300 тисяч гривень.
Губернатор не втримався, аби на переходинах не перевірити, чи все по-справжньому, чи тільки імітація.
Цей телефон працює?
Так, всі телефони працюють.
Слухайте, і факс працює?
Так, точно.
А це що у вас за телефон такий? Оце?
02, 102.
І що, і там піднімуть?
Ні, це тут піднімуть.
А це кімната попереднього затримання. Тут особи можуть перебувати до 3 діб. Для працівників кухня із уже подарованою мікрохвильовою піччю та водопостачанням. Колись про такі умови міг тільки мріяти ветеран органів внутрішніх справ. Пригадує, як було дві машини на увесь райвідділ, один мотоцикл для ДАІ та один фотоапарат для слідчих. І все.
Злочинний світ, який був, такий лишився, правоохоронні органи, які були, такі лишилися, все рішають люди, та техніка. Знаєте, якщо ти з людьми не маєш хорошого зв'язку, яка би та техніка не була, вона нічого не дає. А попробуй по горбах побігати. Вони казали, що, мов, у вас територія велика, а населення мало. А за те, що мало населення, то у нас трошки штат був такий. Але дуже трудно було, ви уявіть собі, що є такі труднодоступні місця були, що не завжди конем проїдеш, не говорячи про якусь техніку.
І як би не критикували міліцію, все ж у скрутну хвилину на неї покладають великі надії, каже начальник управління. А щоб довіра була більшою і людям комфортніше, вдались до маленької хитрощі.
В радянські часи райвідділи міліції були трохи в таких похмурих тонах. Якщо ви бачите, кольори вибрані дуже теплі, і коли людина сюди буде приходити, вона буде відчувати себе спокійно, захищено і знає, що їй тут нададуть допомогу.
Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Вони самознищилися заради відродження. Фронт змін ліквідувався, аби об'єднатися з всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина», бо вважають, що в єдності їхня сила. Народний депутат України Максим Бурбак об'єднану опозицію називає другим логічним кроком. Перший відбувся напередодні парламентських виборів. Бурбак переконує, що ніхто з однопартійців за посадами не женеться. Зараз екс-фронтовики пишуть заяву про вступ у «Батьківщину», а відтак гуртом чинитимуть опір діючому режиму. Вочевидь, політичне літо буде спекотним не тільки в столиці, а й у Чернівцях та області. Принаймні це засвідчує депутат Верховної Ради. Бурбак каже, що вже четвертий день працює на окрузі. За цей час до нього вже не вперше звертаються бюджетники з єдиною проблемою – заборгованості по зарплаті.
Сьогодні звернулися до мене викладачі університету, їм зарплату затримують. Виплати зарплати виплачуються аванси з 10-денним строком затримки.
Минулої п'ятниці до нас підходили депутати з східних областей України і вказували, що казначейство не пропускає навіть захищені статті бюджету. Захищені статті бюджету – це є енергоносії і зарплати. Невчасно сплачуються відпускні працівникам бюджетної сфери.
А ми продовжуємо. Успішним художником в колі митців вважається той, хто вже організовував персональну виставку в Чернівецькому обласному художньому музеї. А хто поки не встиг, прагне до того. Такий авторитет є заслуженим та виправданим через високий рівень роботи за 25 років. Саме таку дату святкує художній музей цього року. І з цієї нагоди його працівники відкрили величезну експозицію своїх фондів.
Приблизно 60 експозицій на рік. За 25 років це майже 2000. У виставці в середньому 30 картин, а отже 60 тисяч. Кількості художників немає навіть приблизної.
Мистецтво тяжко піддається статистиці.
Такими досягненнями та масштабами може похвалитися художній музей на свою 25-ту річницю. Виставляти свої роботи тут – це престижно.
Якщо художник хоче персональну виставку, це вже треба набрати певну кількість робіт. Це може бути 20, скажімо, 30 робіт, 40 робіт треба. Це роботи, які повинні показувати повністю розкрити творчість художника. У нас є науково-методична рада, яка визначає рівень роботи, чи можна її виставляти у нас.
Вже тривалий час другий поверх музею є найпопулярнішим. В частині залів розміщені твори, які знайомлять з культовим мистецтвом, живописом і графікою 19-го, першої половини ХХ століття. Інша передбачена для періодичних виставок. А сьогодні на честь ювілею відкрита експозиція образотворчого мистецтва другої половини ХХ-го, початку ХХІ століть.
А це постійно діюча експозиція, вона вже не буде мінятися, вона не буде закриватися, вона буде постійно діяти.
У шести залах близько 300 робіт українських та буковинських художників різних періодів. І це лише частина того, що надбав музей за 25 років. А щоб виставити усе, потрібно розширювати площу приміщення ще бодай на кілька залів. Таким є один із пунктів глобальних планів на майбутнє. Виставки, художники, зустрічі, картини, люди, емоції. Кожен має якісь особливі спогади про художній музей.
Коли ми познайомилися, я думаю, що для мене це велика честь, але мені так жартома, присвоїли звання друг музею.
Кожна виставка тут то насправді подія.
Специфика этого музея заключается в том, что здесь в основном картины как бы подаренные.
Як до кінця експозиції я дійшла, я не те, що позбавилась болю головного, а саме цікаве те, що в мене таке натхнення, такий гарний стан душі з'явився.
Чесно говорячи, от сьогоднішня експозиція для мене досить сильне враження.
Художній музей взагалі для мене є критерій виміру рівня професійного.
Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
15 років впевнено та динамічно так розвивається торгівельно-гуртова компанія «Гріко». За цей час вона встигла здобути відзнаку «Лідер галузі». Все завдяки якісним матеріалам та індивідуальній роботі з клієнтами. Як відзначатиме річницю компанія, далі у сюжеті.
Компанія «Гріко» – лідер у Чернівецькій області з продажу будівельно-оздоблювальних матеріалів. Вона постачає матеріали майже у кожну торгову точку Буковини. Кожна друга оселя, що будується чи ремонтується, купує матеріали у «Гріко». Компанія співпрацює з такими провідними виробниками оздоблювальних матеріалів, як «Кнауф», «Снєжка», «Церезіт», «Крайзель», «Урса», «Роквул», «Кроноспан». Однак «Гріко» – це не тільки якісні будівельні матеріали, а й високі стандарти обслуговування клієнтів.
Один з принципів компанії «Гріко» – це є принцип клієнту найкраще обслуговування. Тому компанія «Гріко» з року в рік працює над вдосконаленням наших послуг, наших товарів, асортименту наших товарів. Ми завжди співпрацювали як з роздрібними клієнтами, з гуртовиками, а також з об'єктами будівництва. Ми завжди надавали нашим клієнтам товари, які підходили їм як по ціні, так і по якості.
Всі 15 років діяльності нашої компанії основною метою було не просто продавати будівельні матеріали, а навчити наших споживачів правильно і ефективно їх використовувати, зорієнтуватися в широкому виборі і в цьому асортименті, щоб зробити правильний вибір. Незалежно від того, чи прийдуть до нас з майстром чи без майстра, ми надамо якісні професійні консультації.
За 15 років успішної роботи компанія «Гріко» створила власну торгову мережу магазинів гуртово-роздрібної торгівлі, яка налічує 8 крамниць у Чернівцях, серед яких «Атрибут», «Авангард», «Вікторія», а також 6 магазинів в області – у Вашківцях, Сокирянах та Вижниці. Долучитися до святкування ювілею компанії цьогоріч зможе кожен клієнт. Для нього «Гріко» приготував приємні сюрпризи.
З нагоди 15-річчя нашої компанії ми проводимо безпрецедентну акцію. Звернувшись до нас на Миколаївську 40, ви зможете взяти участь у миттєвому розіграші знижок, а також придбати товари за значно зниженими цінами. Акція діє до 25 липня.
Цінують співпрацю з «Гріко» великі забудовники, які створюють житло для буковинців.
Компанію «Гріко» ми працюємо вже на протязі дуже багатьох років, і ми задоволені якістю матеріалів, які вони поставляють, задоволені термінами. Значить, багато матеріалів вони дають нам в борг, потім з наступною оплатою. Ну, в цілому ми ще раз надзвичайно задоволені співпрацею з цією компанією.
Ми – команда професіоналів, яка досягає успіху завдяки задоволенню потреб клієнтів. Таке гасло компанії, завдяки якому «Гріко» вже 15 років лідер на ринку будматеріалів. Олександр Ткачук, Іван Марараш, Теми дня, ТВА.
І до новин спорту. Розпочався чемпіонат області з футболу серед ветеранів. Аналогів нинішнім змаганням в нашому краї ще не було. Адже на відміну від попередніх турнірів за участю футбольних ветеранів, які мали разовий характер, нинішні змагання проходять за формулою регулярної першості. До того ж, команди грають роз'їзні тури. Тож нев'янучу майстерність зіркових ветеранів буковинського футболу можуть на власні очі побачити вболівальники з різних районів нашої області.
У прем'єрному регулярному чемпіонаті області з футболу серед ветеранів, який обласна федерація планує надалі проводити щорічно, розширюючи географію його учасників, стартувало 9 команд, які були сформовані з активно граючих понині колишніх зірок буковинського футболу.
Беруть участь команди Буковина, також команда Буковина 73, Садгора, ветерани Садгори, Новоселиця, Берегомет Кіцманського району, Тисівці Сторожинецького, Сторожинець районний центр представляє, і навіть Путила, також ветерани приймають участь, Хотин, і всього 9 команд приймає участь.
Найбільш титулованою учасницею турніру є команда «Буковина», яка сформована з легендарних зіркових ветеранів краєвого футболу. Спека задушна, але сил вистачає бігати.
Не дивлячись на те, що сьогодні плюс 35, в затінку, як кажуть, ми все рівно вийшли на поле. І так буде далі, тому що це у нас вже в крові, і ми готові грати в будь-яку погоду.
Спільну футбольну мову відразу знайшли.
Да, ну понятно, потому что мы долгие годы играли вместе, и поэтому сегодня несложно было. Да и вообще каждый раз, когда мы собираемся, нам несложно находить общий язык. Поэтому очень приятно, что мы еще можем собраться.
Ну і ви знаєте, останнім часом дуже часто, дуже часто ви, так би мовити, збираєтесь, граєте, це чудово.
Ну это хорошо, вы же понимаете, что наша жизнь – это футбол.
Саме зіркова Буковина очолила турнірну таблицю на старті змагань, здобувши дві перемоги. Хоча в другому турі визнаним майстрам довелося докласти чимало зусиль, щоб здолати непоступливих більш молодших суперників з Новоселиці з рахунком 2-1. І все ж таки суперники дали вам бій.
Да, треба звертати увагу, як кажуть, заглядати деколи в паспорт. Якщо суперник більш молодшого віку, то ясно, що перевага у фізичних кондиціях у них буде, це однозначно. В техніці, в тактиці десь можна перегравати, тому і за рахунок цього стараємося і грати.
Також 6 очок на старті взяла інша зіркова команда «Буковина-73», сформована із гравців саме 73-го року народження. Головною ж уболівальницькою принадою звітних змагань є проведення виїзних ігрових турів на території кожної команди-учасниці. А наступного разу ветерани-футболісти зустрінуться 6 липня вже у Хотині.
Перший тур відбувся в Садгорі, другий тур зараз ви бачите на стадіоні Мальва. Третій тур всі команди виїжджають в Хотин, і це нормально, це популяризує футбол, тому що ж, до прикладу, в районних центрах, коли будуть приїжджати наші зіркові ветерани Той же Королянчук, Білоус, Шелепницький, Гакман, Сарафінчан. Це супер.
Третій тур ми приймаємо в Хотині. Дуже всім раді будемо, як всі зберуться і навестять героїчне місто Хотин. А також можемо організувати якусь екскурсію маленьку і після матчів прес-інтерв'ю.
Прес-інтерв'ю, зрозумів. Справа в тому, що дійсно ви правильно сказали, тут головне зустріч і на футбольному полі, і після футболу.
Звичайно, нам потрібно вже дивитися свої паспорти і жити таким повним життям, щоб запам'ятовувалося оці такі 40-50 років, а то навіть 60.
Сергій Батюк, Іван Марараш, теми дня, ТВА.
По-справжньому спекотним видалося нинішнє літо для ще однієї буковинської спортивної зірки Костянтина Ільїна. Наш легендарний богатир протягом тижня зумів відзначитися відразу на трьох престижних міжнародних турнірах. Спочатку Костянтин Ільїн, хоча трішечки через травму не дотягнув до призового п'єдесталу, зумів продемонструвати свою богатирську силу на змаганнях Ліги чемпіонів за участю найсильніших стронгменів світу в Чехії. Потім наш земляк виборов друге місце на черговому етапі Кубка Європи, при цьому зберігши за собою лідерство в загальному заліку цих змагань. А завершальним акордом змагального тижневого марафону для найсильнішої людини України став срібний здобуток на міжнародному турнірі «Меч Матуша Чака» в Чехії. Таким побачили цей день журналісти ТВА. Насамкінець нагадаємо про головні теми дня. Наодинці зі стихією на Путильщині злива заблокувала дорогу камінням та гіллям. Туристи в паніці, гуцулам до цього не звикати. Пішов на роботу з кінцями. У Чернівцях правоохоронці знайшли тіло 30-літнього держслужбовця. Нарколабораторія у гаражі. Четверо буковинців впродовж тривалого часу підпільно виготовляли амфетаміни. На цьому прощаємося. Зустрінемося на новому телебаченні старого міста. З вами сьогодні була я, Оксана Мотрук. Усіх вам гараздів і нехай усе буде добре.